У нас є свої пріоритети, а пріоритети – це в першу чергу подолання корупції в судовій гілки влади, оскільки все, що буде, той продукт, який буде випускати бюро, все одно він буде попадати в суд, ті кримінальні справи, які будуть розслідуватися детективами. І при тому стані судової системи не факт, що всі справи закінчаться позитивно. Тому в тій структурі підрозділу детективів мною передбачено окремий відділ, який буде займатися виключно корупцією в судової гілки влади. І іншим таким серйозним пріоритетом для нас це є державні закупівлі, незалежно від того, яких міністерств це стосується, оскільки бюджетні кошти вони однакові, що в Міністерстві охорони здоров'я, що в Міністерстві економіки, тому бюро буде займатися на постійній основі моніторингом державних закупівель і відповідно реагуванням, якщо ці закупівлі прийшли непрозоро, і відповідно є ознаки того, що гроші пішли кудись там не туди, куди вони повинні були піти.